Всім привіт! Щиро дякую, що робите. А я зараз прийшла з городини, роботу зробила. Зараз побачите. Прийшла і побачила ось таку картинку. Бачите, працьовиті. Позалишали на томатах. Ну, ось так. Агроволокно гайдається там. Розповідала вам, неплотно і позалетіли. Ну, ось так. Наступного року вже буде інакше. Зробиться інакше. Залишила тільки ось такі томати, які нормально виглядають і ще можуть набратися, якщо буде тепло. Поприбирала всі листя, всі зайві бадилля, які були взагалі без томатів. Відкрила їм світло, бачите? І може тепер до полуниці дойти, щоб її викопати. Ну, ось так вони виглядають. Ось так вони зараз виглядають. Зібрала ще огірочків. Чесно кажучи, не очікувала. Зібрала. Вони там вже в такому стані. Зараз поп'ю чаю. Буду варити супчик з фріками. Дуже полюбляю супчик з фрикадельками. Зварить Оля чайок з айвою, хачапурька. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.